Українська література – це не просто тексти, які вивчають у школі. Це жива історія, закодована в словах і долях тих, хто писав для майбутніх поколінь. У кожному творі подих народу, що вижив попри заборони, тюрми й війни. Це сила, ніжність, гнів і мрія, що формували українську душу. Почнемо з Тараса Шевченка. Його «Кобзар» не просто збірка поезій, а духовна конституція українців. Коли мову забороняли, Шевченкове слово ставало молитвою і зброєю. «Заповіт» – це наказ боротися, «Катерина» – біль за зневажену жінку, «Сон» – сатира на імперію. Іван Франко у поемі «Мойсей» бачив у біблійному сюжеті українську долю, нескінченний шлях до свободи і віру, що не згасає. Леся Українка в «Лісовій пісні» створила Мавку, символ внутрішньої волі. Хвора тілом, але незламна духом, вона нагадала: свобода живе в серці. Іван Нечуй-Левицький у «Кайдашевій сім'ї» показав сміх крізь сльози, побут, де дріб'язковість стає трагедією. Панас Мирний у романі «Хіба ревуть воли, як ясла повні» вперше показав бунт як наслідок несправедливості, створивши образ Чіпки, не злочинця, а жертви системи. Михайло Коцюбинський у «Тінях забутих предків» перетворив гуцульський світ на поетичний всесвіт, український магічний реалізм. Василь Стефаник у «Камінному хресті» передав біль еміграції, людей, що йшли від рідної землі, не знаючи, чи повернуться. Ольга Кобилянська у романі «Земля» показала, як жадоба й власність руйнують сім'ю, наголошуючи на гідності та моралі. Олександр Довженко у «Зачарованій Десні» повертає в дитинство, де навіть злидні просякнуті красою і поезією. Остап Вишня дарував усмішку в найтемніші часи, лікував гумором і вірою в людину. Василь Симоненко у поезії «Ти знаєш, що ти людина» говорив про гідність і свободу, коли це було найнебезпечнішим. І нарешті Всеволод Нестайко у «Тореадорах з Васюківки» відкрив дітям радість життя, навчив дружбі і мрії. Ці 12 творів – карта українського серця. Кожен із них – частинка нашої історії і характеру. Прочитайте їх і відчуйте, як б'ється жива душа України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.